Вітаю вас у студії ЮА Суми. Далі докладніше про спортивні новини Сумщини. Відбулись змагання на призи заслуженого майстра спорту Олександра Ушкаленка. Приймали спортсменів засніжене урочище Токарі. На змагання була присутня особиста, тож далі розкажу подробиці.
Три, две, одна. Хоп! 53-й не стартует.
Усього спортсменів близько 80 з різних міст та районів Сумщини – Конотопа, Краснопілля, Кролевця, Ямполя, Шостки та Сум. Змагалися у різних вікових групах 2 дні. Бігло класичним стилем і вільним. Переможця визначало за сумою очок.
Более-менее мы трассы подготовили, конечно, хотелось бы лучше, но чуть-чуть мягковатый снежок, ну а так нормально. Погодка и мороз нас не сильно попугал сегодня. Уровень, можно сказать, средний у нас здесь. Ну, кстати, принимали участие у нас здесь мастера спорта в группе женщин, это Олег Виктория.
Вікторія стала переможницею серед жінок. Також золото вибороли Валерія Железна, Дар'я Віташова, Катерина Свинаренко, Аліна Антипенко, Руслан Бойко, Євген Головань, Дмитро Дерев'янченко та Михайло Назаров.
Для того, щоб мати хорошу спортивну форму, треба постійно тренуватися на снігу. А у нас, на жаль, зими не дуже стабільні, тобто пізно в минулому році взагалі у лютому тільки сніг у нас випав, в цьому році ось недавно тільки теж сніг випав.
Тож продовжують підготовку до наступних змагань. Вже 24 січня лижники зберуться на чемпіонаті України серед школярів. Марина Петиченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.